Україна продовжує позбавлятися комуністичної спадщини та посліду "руЗЗкого міра". У столиці перейменували ще 14 міських об'єктів, назви яких пов'язані з так званою Росією та її сателітами. Такі рішення підтримали на пленарному засіданні Київської міської ради більшістю голосів 13 липня 2023 року. Заразом Київська міська рада наклала мораторій на публічне використання російськомовного культурного продукту на території міста Києва. Одночасно повідомляють, що Державна інспекція архітектури та містобудування України видала дозвіл на встановлення зображення малого державного герба України замість радянського герба на щиті монументальної скульптури "Батьківщина-Мати", яка розташована на території Національного музею історії України у Другій світовій війні. Тим часом у Харкові на станції метро "Київська" змінили російськомовний напис назви станції.
Ukraine continues to get rid of the communist heritage and the scum of the Russian world. On July 13, 2023, the Kyiv City Council renamed another 14 city objects, the names of which are associated with the so-called Russia and its satellites. Also, the Kyiv City Council imposed a moratorium on the public use of Russian language cultural products on the territory of the city of Kyiv. Also on July 13, 2023, the State Inspectorate of Architecture and Urban Planning of Ukraine has issued a permit to install the small state emblem of Ukraine instead of the old Soviet coat of arms at the Motherland Monument in Kyiv. Meanwhile, in Kharkiv subway, the Ukrainian inscription of the name of the Kyivska station was installed instead of the Russian one.